Короче, ви там вже набрали пару лайк, пару переглядів. То знову ми будемо грати Plants versus. Zombie. Мені ця гра заходить. Надіюсь, що і вам теж так заходить. Мені інтересно, що буде далі. І мені інтересно цей level. Так що давай зіграємо. Ага. Нам, походу, забрати треба цього чувака. Ну, зараз. М. Я, походу, знаю, що треба робити. Я хочу отак. Вроде нормально. Короче, сьогодні пройдемо, я не знаю, скільки левелу, може два, три. Що встигну. Не знаю. Я не того чувака взяв. Дурак. Я не того чувака взяв грома. Ну добре. Все одно. А, так вона головна, та вообще. О, зверху йде. Бачу. Та. Чому мене гра не робить? Зверху бачу, що йде. А далі я не бачу ніде. Давай, вбивай. Хорош. Відки? Не знаю. Давай, пацанок. Ти що, думаєш, що я так півчаса буду сидіти? Сидіти. Відки, я не знаю. Угу. Давай. Уничтожь. Ну давай. Значит. Відки? Ага, бачу. Вон двоє сразу. Найс. Все нормально. Що треба тут зробити?
Давай. Ну, пацанок, ну один лиш. Треба. Одинокий, один чувак. Все нормально. Топ. Обосрав. А що я зроблю тепер? Вже нічого не зроблю. Вже програв. Найс. А, а що буде, якщо він попаде в хату? <laughs> Game over. Блін, прикольно. Прикольно, що тут ще є той. А мені дадуть і от дадуть вибір. Коротше, ми схавали. Я дебіл. А кого мені брати, Рома? Я знаю, що цього, цього треба брати. Цей взагалі дебіл. Ну, ніфіга не робить. Цього, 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 цього. Гранату нашу. Не беру гранату. Мені треба цього брати. Не знаю, кого брати. Давай обичного не візьму, я не знаю. Цього дебіла. Хоч когось візьму. Попитка неудачна була. Так що оцих от сюди ставимо. Їх треба ставити. Прямо отут ставити на. Де? Не бачу. Я не бачу. Скажіть. Я не бачу. Він важно то знизу, йо, сто відсотків знизу йде. А ні, зверху. А не то хтось буде йти? Все нормально. Перша начальна защита зроблена. Давай, давай, бий його. Ну давай. Хорош.
Ну що, треба замінити. А то ще там пару ударів, та все, йому кінець. Так. Ну ні, нормально, нормально. Нормально, все нормально буде. Все по контролю. Угу. Так як того раунду, все під контролем було. Дуже все під контролем. Молодець. Зверху. Бачу, один іде зверху. <clears throat> Колба його видко. <clears throat> Е, мені треба взяти того. Я забув, як він називається. А що, я не бачу, як він ставиться цей фонарик. А, двоє. Зараз. Ага, вони свічать. Тобто ми будемо бачити, де йде той чувак літачий. Літучий, літачий. Ні, нормально, нормально. А то ми будемо бачити, де той чувак летить. Все. Головне, щоб потім вони його не з'їли. Фонарика. Ну, вони ж можуть з'їдати, напевно. Сюди треба них понаставити, щоб було нормально. Давай. Давай. О. Давай троє. Іде. Іде. А в мене, а в мене нема грошей. Ура, мене прилетить. Ні. Хорош. Хорош. Так це імба. Він, коротше, летить. Але якщо він перелетить, то нам капець. Найс! Ми якось виграли їх. Ну так ви, а ви що, здіваєтесь просто? Мені треба їх, його, їх кудись понаставити. Во, плаве. Ага.
Треба швидко його взяти. Взяти, кажу. Ніфіга що не робить. Nice. Ага, все, ми тепер бачимо, де вони. Все нормально, проблем не буде. Наверно. Я не знаю. Думаю, що не буде. Отак. Опа. Де летить? Де то не летить. Ага. Во. Я ж його не там поставив. Все, да. Я дурак. А все. А ні, не все. Зонська сілка мене спасла. Ну, блін, це так тупо було. Це жесть. Не хавай його, Рома. Ну це так, так тупо було, ну окей. Ну ми виграли з другої попитки. Я вже думаю, що ми повністю програємо, взагалі не можемо. Так, сюди йдемо. Тут у нас буде опять той чувак. О, чувак з дельфіном, старий добрий, добрий дружбан. Так він зараз тут буде лі- літати, літати. А що робить? На що мені вітряк взагалі? На. Я не знаю, але пусть буде. Отак от. Набираємо. Перший о, той пройшли. Так що добре. Е, вот так от я. Де, вот так от. Нормально. Я мені дагу поставив. Що то фігня повна. Я ставлю його сюди. Чому він ставить в друге місце? Добре. Ну, зомбі, де ти? Давай. Я жду, я жду, жду. Я жду зомбі. Ага. Походу, самі. О, чи де він? А, йо. Там був, там був. Дай, водай. Нормально. На дві волни. Так що нормально, думаю. Дві волни, він волни. Вода.
Вот так. Це перша начальна ця зброя. Перша начальна зброя. Так. Отих чуваків для чувака, від що летить. Ось за сто двадцять п'ять. Ну, на другий рядок. А ти вже на третій. Ну, я там ряд тепер не прилетить. А, нормально. Я зверху так. Нормально. Давай. Давай, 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 давай. Ще чуть-чуть. А. Дай. Денькою, денькою барда. Денькою барда. Ну давай, бери. Ну що ти, ну давай. Що де? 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 Що? Во, вообще не. Найс. Ми потратили, конечно, на того. Ну, нормально. Так, да, буде. Я так і знав, що він туди піде. Ну, нащо його сюди послав? Ну, добре. Добре, нічого страшного. Він справиться. Думаю. Він справиться. Да, да, да. Все. Мертвий. Ага. О, йде. Ні, взагалі імба, імба. Ні, ми виграємо. Сто процентів. Сюди треба понаставлювати. Хоча, сюди я ж не буду ставити. Я жду другої волни. Що буде о, першої волни. Я зараз поставлю десь в рандомі, а він появиться в другому місці. О, наприклад, вот тут, посередині. Ставлю. Давай, вбивай. О.
Давай, хорош. Все нормально, ми бачимо тепер точно. Де всі. Почти всі ми бачимо. Да. Ще імба. Все. Easy. Так, тепер дивимося, де той появиться чувак літучий. Ждем, ждем, ждем. І тепер дивимося. Опа, летить. Вроде бы. Летучий. Ага. Не. А він сразу вмирає. Якщо він йде на озеро, він сразу вмирає. Це теж добре. На. Ну і теж вбиває. Бачу. Опа, йде. Ага. А яку ти йдеш? Криса. Криса схавав мене. Понял. Нічого страшного. Схавати буде. Нормально. Іть. Де? Не бачу. А, бачу, ще я бачу. А ну, пошел. Блін, прикольно, монстри. Кажу монстри. Зомбі нові появляються, прикольно грати. Нові растения. Вообще не на, на. Ну, все нормально. Вообще імба. Імба. Виграємо сто. Даже не треба нічого робити. Просто збираємо гроші. Якщо будемо когось купляти, щось будемо розширяти, ну і тут нема смислу розширяти. А ми всіх бачимо. У нас є всюди отут. От. Так що нормально. Просто збираємо монетки і все не спати. Ну, давай, давай, давай. Вбивайте. Летить. Де? Ага. Нормально. Я сразу понял. Ну, это нахуй жалко. Ну давайте другу волну, давайте вже, що ви там обычно зомбі дає. Ай. А заколебав, а ви. Нормально. Нормально. Даже якщо ти є спереді. Даже якщо ти є спереді зомбі, ніж ти не то цей чувак все одно б'є. Хорош.
Йо. Має. Вообще імба. Це даже е, з кактусу, вони даже чуваків, а по-друге, не знаю. Друге, вони можуть. Ну що, Остань... Останні зомбі зараз буде. Ну, дають ще трошки зомбі нам. Ну все, це останні зомбі. Та давай, умирай вже. Умирай. Ура. Все нормально. І так, друга волна. Мені інтересно, буде много чи так, як тепер? Ні, дуже легко було. Я забув, що ті от криси йдуть. Ай-яй-яй. А я забув, що ці що дельфіни тут йдуть. Я взагалі про них забув. Я там про цих от літучих я їх помню. А про цих. Все, його вбив. А про цих я взагалі не загадав. Криса не жри. Жри. Нічого не жри. Що це, хот-дог? Чи як он? Як це блюдо називається? Блюдо якесь. А, тако. А на що мені тако? Ага. Ага. Я ж розумію. Так. Ви хто такі? Ні, я нікого не хочу. А це що? Це що таке? По якому вони го- По якому вони язику говорять? По китайськи? По армейськи? Я тебе все одно не розумію. А бля-бля. Ніхера не розумію. Ага. Ага. Давай цього. Цих сюди. Все сюди. Все сюди. Я не знаю, будем хай. Все. Все. А, це перша волна.
Ти відки тут взявся, бро? Вони ж не справляться. Дай, дай мені якогось чувака. Вони ж не справляться. Я думаю. Та я програв! Та... Я здох. Успеємо. Вона як завжди. Не опять здох. Як завжди. Два рази підряд, це нормально. Ненормально. Та як? А ти чувак вообще, ти можеш хоч щось сам зробити, братан? Що йде з першої волни? Я не знаю, що мені сказати. Разработчики просто... Ну, напевно, що я зробити. Так. Туй, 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 туй. Нормально. Ото і ми справимося, сто процентів. Все нормально. Друга волна. Да. Понял. Ага. Понял. Именно. Ладно, добре. Все нормально. Ладно, я хотел... Я на цих двох. Не. А, так мене не все. Все, нехай там буде. Третя волна. Вам не кажеться, що тут забагато? Опа. Що було? А що він мені тут підірвав? Що зриває, зриває. Там?
Я не дуже вгадав. Я не вгадав! Sorry. А, а тут нормально. Ти о. Все, я виграв. Сто процентів. Бо не факт. Ні, виграв, сто процентів. Ну, дуже довго вмирає. Нормально, все можна. Удаляю. Дуже далеко, конечно, поставив. Ну давай. Ну. Ага. Я бою. Хто це? Що за двой... двойний якийсь братан? Ти хто такий? Ладно, я думаю, що зараз на цьому закінчувати можна. Бо ми пройшли три левела, во, то є. У мене таймер є на тридцять минут. На кожну ігру в мене тридцять минут, так що почти тридцять минут, наверное, вже пройшло. І я вже не, сп- не зможу пройти далі. В другій серії, якщо буде тут пару лайків, пару переглядів, ми пройдемо далі. Пройдемо ще теж два-три левела. Ну і так постепенно. Тут далі взагалі жесть такого. От хто це? От хто це чувак за такий бульдозер? І наш скоро буде bos. Так що дякую за перегляд. Класна гра, мені дуже сподобалось. Надіюсь, що і тобі теж сподобалось. Став лайк. З вами був я, Артем.